Вітаю! Продовження рубрики «Хто є хто» дивимося мерів. Сьогодні мери Сум, Харкова, Запоріжжя та Вінниці. Дивимося, що то за люди на своїх, чи вони посадах, чи ні, як вони виконують свої обов'язки і як вони ставляться до України. Поїхали. Так, перший мер, якого дивимося, то мер Сум Олександр Лисенко. Олександр Лисенко. Який він мер? Давайте так, для свого міста. Який він мер для свого міста? Ви знаєте, я не знаю, які зарплатні у мерів, ви, будь ласка, напишіть, але для мера щось дуже людина чекає багато грошей, ну дуже хоче озолотитися. Ну, якось це не для міста, по-моєму. Ні, якщо ви там всі не їздите на Ламборгіні, може, я щось пропустила з вашого життя, життя міста Суми. Але таке. Олександр Лисенко. Ну, давайте так. От дивіться, я завжди кажу, що я не вірю в те, що зло може бути непокаране. Такого не може бути у природі, такого не існує. Так само буде і з вашим Олександром Лисенком. Він вже перейшов дорогу якійсь жінці, і вона його і покарає. Що то буде за покарання? Чи він сяде, чи йому випишуть підозру, чи його турнуть з тієї посади. Але повірте, якось людина понесе покарання. Бажаю вам хорошого мера, що тут сказати. Так, далі.